Шановні колеги, ми продовжуємо роботу. До слова запрошується речник Міністерства оборони України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги огляд подій, які сталися в зоні проведення антитерористичної операції минулої доби, та про хід навчань, тренувань українських військовослужбовців. Луганський напрямок. Тривають бойові дії низької і середньої інтенсивності у Попаснянському та Новоайдарському районах. Впродовж доби противник періодично обстрілював українські рубежі оборони поблизу Попасної, в тому числі і з важкого озброєння. Після заходу сонця провів масований мінометний обстріл позицій сил АТО у Кримському. При цьому було випущено понад п'ятдесят мін у напрямку наших позицій, а у станиці Луганській бойовики порушили режим тиші минулої доби один раз. Там була проведена одна короткотривала збройна провокація із використанням стрілецької зброї. Трапилося це після першої ночі. Всього минулої доби на Луганському напрямку зафіксовано тринадцять ворожих обстрілів, шість із них із важкого озброєння. Донецький напрямок. У Авдіївці та на околицях міста стало набагато спокійніше. Характер обстрілів епізодичний. З важкого озброєння бойовики застосовували лише міномети, при цьому було випущено близько двадцяти мін під час вранішнього обстрілу промзони. Далі впродовж доби противник порушував режим тиші в Авдіївці виключно за допомогою легкого озброєння. На Світлодарській дузі зафіксовано чотири випадки порушення перемир'я, усі короткотривалі та з використанням стрілецької зброї та гранатометів. Під Горлівкою та в районі Донецького аеропорту обстріли аналогічно носять епізодичний характер. Міномети вчора противник застосовував лише на північних околицях Горлівки та у Невельському. Всього минулої доби на Донецькому напрямку сталося двадцять сім ворожих обстрілів, п'ять із них із важкого озброєння. Маріупольський напрямок. Тут ситуація залишається майже без змін. Кількість випадків порушення тиші складає суму кількості обстрілів на Луганському та Донецькому напрямках разом взятих, а саме сорок випадків. Важке озброєння противник застосовує там також активніше, ніж на двох інших напрямках. Так, більше ста мін та двадцяти артилерійських снарядів різного калібру випустили сили окупанта у бік українських укріплень на Маріупольському напрямку. Приблизно стільки ж бандоформування випустили загалом на двох вище зазначених напрямках. Артилерію російсько-окупаційні війська застосовували у районі Докучаєвська, де також вчора випустили понад шістдесят мін. Міномети противник також застосовував і у Мар'їнському районі. На східних підступах до Маріуполя, на які Приходиться, як і раніше, левова частка ворожих обстрілів, важке озброєння бойовики застосовували вже рідше. Тож за минулу добу внаслідок бойових дій загиблих серед українських воїнів немає. Шість військовослужбовців отримали травми та поранення. Працівники Служби безпеки України затримали учасника бандоформування «Восток». В березні дві тисячі п'ятнадцятого року він добровільно приєднався до групи бойовиків, займався будівництвом фортифікаційних споруд, але згодом покинув бандоформуванням за станом здоров'я. З січня дві тисячі сімнадцятого року зловмисник переховувався від правоохоронців у Новотроїцькому Донецької області. На Чернігівщині Служба безпеки України затримала українського антиукраїнського інтернет-агітатора. Мешканець Прилук регулярно розміщував на персональних сторінках в соціальних мережах пропагандистські матеріали, які закликали до зміни державного кордону України та висвітлювали діяльність бандоформувань Д Н Р Л Н Р. Агітатор отримував інформацію від куратора з тимчасово окупованих територій. Курсанти Національної академії Національної гвардії України навчаються злагодженій роботі на військовій техніці. Майбутні офіцери Нацгвардії вдосконалювали злагодженість дій екіпажу Б Т Р на практичних заняттях з тактики. На Львівщині канадські військові інструктори обмінюються військовим досвідом з українськими військовослужбовцями. В рамках тренувальної операції «Юніфаєр» бійці відточують свої навички у наступі і швидко беруть під контроль блокпост противника. Канадські спеціалісти допомагають порадами. Нещодавно Служба безпеки України під процесуальним керівництвом Генеральної прокуратури встановили нові обставини терористичного акту, вчиненого тринадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року російсько-окупаційними військами зі складу так званої Д Н Р під Волновахою. Нагадаємо, тоді з реактивних установок залпового вогню «Град» бойовики обстріляли район, де знаходився рейсовий автобус Златоустівка-Донецьк, внаслідок чого дванадцять цивільних осіб загинули, вісімнадцять отримали каліцтва. Вітчизняні правоохоронці встановили причетність до злочину російського кадрового військового, це полковник Збройних сил Російської Федерації Анатолій Синельников на прізвисько Захар. Він займав посаду командира так званої п'ятої армійської бригади, так званої Д Н Р. Встановлено особу і безпосереднього командувача артилерійського батальйону, бойовики якого проводили обстріл беззахисних людей. Ним виявився Юрій Шпаков, громадянин України, що наразі продовжує воювати у складі незаконного збройного формування Д Н Р. Матеріали справи було передано українській делегації в Міжнародному суді О О Н в Гаазі, де триває розгляд справи України проти Російської Федерації.
На черговому засіданні результати цього розслідування будуть озвучені як ще один переконливий доказ російської агресії в Україні. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Дякую, пане полковнику. Колеги, чи є запитання? Якщо запитань немає, на цьому будемо завершувати.
Дякую всім.